Вітаю, друзі! Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, мотається по світу, продає себе як перемовника між Україною і Росією, якусь формулу мира розповідає. Українська влада каже, він вигадує, каже, що хоче переключити увагу Заходу на мирні переговори і тому подібне. А наша влада не розуміє, що нам потрібні мирні переговори. Ні? Чи вони за спиною говорять і ніяк не добазаряться, а тому відкидають все і вся, а? Ну отож, Україні потрібні мирні переговори, щоб зберегти Збройні сили, укріпити Збройні сили, підняти економіку, промисловість, генофонд нації в кінці кінців. От для цього нам потрібні мирні переговори. І від кого б ініціативи не відходили, якщо вони влаштовують Україну, вони мають прийматись. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!